Принципово, чи носить жінка бюстгальтер, тому що орган не є важким. В принципі, з часом він має бути там, де він і має бути. Ну, тобто нічого не змінюється. А якщо молочна залоза все ж таки досить потужна, таким чином вона досить заважка, то носіння бюстгальтеру повністю виправдано, тому що таким чином унеможливлюється процес того, що молочна залоза може опускатися нібито вниз.
Ну, це тільки про форми, а все ж таки про здоров'я. Оці косточки, якщо тиснуть, вони можуть викликати якісь захворювання?
Я не зустрічав у медичній літературі подібних досліджень. Можна думати про те, що у тому місці, де кістка, якщо вона дуже щільно контактує з молочною залозою, то, можливо, в тому місці з часом може розвиватися кисневий голод з подальшими якимись деструктивними змінами в самій тканині молочної залозі. Але на сьогоднішній день це не доказово.